Доброго дня. Ми маємо можливість поспілкуватися з бійцем одного з батальйонів, який нещодавно повернувся з лінії фронту. Будь ласка, побратими, прокоментуйте ситуацію, яка зараз має місце на Сході.
Я буду говорити просто і, можливо, багатьом це не до вподоби, але скажу своє бачення, своє суб'єктивне судження. Порошенко – це упир, який нашою солдатською кров'ю хоче відкупитись від Путіна. Але проблема в тому, що для Путіна Порошенко то ніхто. Бо коли Путін уже служив і мав офіцерське звання, Порошенко тільки учився красти великими сумами і, напевно, прокидаючись вночі, обливався холодним потом перед страхом тюрми. Тому Порошенко і Путін – це два нерівнозначні партнери у цій складній міжнародній грі. Тепер стосовно ситуації в Україні. Я не бачу готовності нашого уряду перемогти у цій війні. Мені здається, Порошенко навіть не уявляє, що Росію можна перемогти. Я навіть там, в зоні АТО, мав можливість інколи дивитись телевізор. Я вмикав наші українські канали і бачив талант-шоу, російські серіали або інше інформаційне сміття. А от коли подивитись перший інформаційний канал Д Н Р, то там навпаки у всіх передачах дуже така от мобілізаційна концепція. Там звучать патріотичні радянські пісні, там ідуть програми про загиблих ополченців, які для нас є просто бандитами. Там все мотивує на війну і на протистояння Києву. У нас нічого мотивуючого на війну і досягнення перемоги я не бачу на телебаченні. І мені від цього дуже сумно, оскільки війна насамперед виграється в головах. Тому я хочу, аби ми спочатку виграли війну в головах наших громадян, а потім перемогли на фронті.
Як ви думаєте, який буде сценарій подальшого розвитку подій на Сході?
Мені важко це прогнозувати, і я не хочу думати про те, що можливі наступні поразки, але думаю, що в тому випадку, коли наш режим буде і надалі нас зливати, то це йому дуже погано віддасться. Оскільки багато хто тут в Києві ще не зрозумів, що плювати у солдат-фронтовиків – це небезпечно для здоров'я.
Дякую. Сподіваємося, ще раз зустрінемося з вами. На все добре. Слава нації!
Смерть ворогам, завжди радий відповісти на ваші запитання, тому надсилайте свої пропозиції, питання, завжди готовий сказати свою скромну думку.
Спеціально для чесного слова один з бойовиків з, з, з лінії фронту.